Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games, і сьогодні ми розпочинаємо одну нову і дуже цікаву для мене гру. Я її побачив вже деякий час тому. Запам'ятав, але щось не було часу до неї повернутися, ну, повернутися, просто спробувати. Вона трохи дивна, досить прикольно виглядає, цікаво і дуже незвично. Я, я дуже хочу її, ну, навіть не те, що спробувати, хочу її пройти. Вона, до речі, дуже недовга, типу, по-моєму, на декілька годин, ну, плюс-мінус, але та, як я граю, я думаю, це затягнеться. Тому а, я думаю, можна розпочинати. Я сподіваюсь, е, ну, буде цікаво. <laughs> Дуже. Так, нова гра. Мені е, це, вона, до речі, є в підписці Game Pass, там я її, в принципі, взяв. М-м, якби, чому ні? <clears throat> Так, вона мені зразу пропонувала грати на геймпаді, але я щось не знаю, щось я не хочу грати цю гру на геймпаді. Так, нова гра. Попередження про... Ага, типу, зрозуміло. Типу, так, що якщо що,
Are you filled with feelings of self-doubt?
вас турбує непевненість в собі? Ви помічаєте, що схильні применшувати важливі дилеми?
Do you find yourself prone to minimizing massive dilemmas? Or for allowing the smallest problems to get blown completely out of proportion?
Чи навпаки дозволяєте незначним негараздам вивести вас з рівноваги?
At the Pearce Institute, our patent-pending Somnasculpt technology provides safe and effective dream therapy while you rest in the comfort of our flagship clinic.
Новітня розробка Інституту Пірса Somnosculpt наразі патентується, дає можливість пройти безпечну і ефективну соннотерапію і комфортно відпочивати у нашій провідній клініці, розташованій поруч з другорядною запасною парковкою університетського медичного центру.
Located right next to the secondary overflow parking lot at the University Medical Center. Somnasculpt, we'll make your dreams come true.
Somnosculpt, і ваші сни стануть дійсністю. Блін. Я б ніколи не хотів, щоб мої, ну, більшість моїх снів ставали дійсністю. Хоча там були дуже, дуже прикольні сни, ну ладно. Я граю на клавомиші все ж таки і вирішив. Да. А що там пише? Там можна... О, починаємо. А, я розписуюсь. Прикольно, добре, йдемо далі. А, ми в якійсь психіар... психіатричній штуці.
О, воно збільшилось. Прикол. Воно збільшилось. Так, а якщо... Опа, це я прибрав з дороги. Прикольно. А ти штуки я можу прибирати? Ні, це, до речі, я не можу. Мені через це треба перелазити.
Terms of service accepted.
Мова використання прийнято. Вітаємо з засинанням.
Congratulations on falling asleep. Welcome to Somnasculpt.
Ласкаво просимо до Самоскалп, з вашим прогресом слідкуватимуть кваліфіковані спеціалісти.
Your progress may be monitored by qualified specialists. This orientation will adapt you to eyelids, our interactive, lucid induction dream state in which you retain full consciousness and control.
Під час орієнтації ви зможете звикнути до Eyelids, стану інтерактивного свідомого сновидіння, в якому ви зберігаєте повну свідомість. Повну свідомість там, коротше. Так. А якщо... Ага. А я можу? Можу, виліз. Добре, прекрасно. Так, а що це дає? А, я можу... Стоп, а якщо я звідти заберу якийсь... А чо? Стоп. Добре. Типу, так я пройти можу. А, не встигаю. А як мені її тут звідти забрати? А якщо? Отако. Ага. Ось я, напевно, не то зробив.
Добре, якщо візьму звідси ще один. Ну, я сюди зайшов, да, як тут цей далі? Поки що в мене це, поки що в мене не працює. Тому що я не можу пронести. Так. Ага. А отак це працює добре. А де ті двері? А, ось йо. Так, і сюди заліз, добре. Чудово.
Confirmed. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
Ви можете вільно рухатись, взаємодіяти з оточенням та прослуховувати повідомлення команди піклування про пацієнтів.
Please note that I am the standard orientation protocol and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team. I do not care.
Добре. Ой, я не все прочитав, блін, капець, я вибачаюсь. А як тут? Ага, тут, тут, напевно, треба... Е, ну, треба щось звідкись взяти. Наприклад, оце. Ага, да, працює. Прикольно. А, зажміть праву кнопку миші, щоб обертатися.
Стоп, права кнопка миші. Ну, я зрозумів, що це працює добре. Ой-ой-ой, а як то туди? А я можу звідси? А як мені туди вилізти? Добре, але це мало. А, я зрозумів. Ще отако. Бо чому мене геймпад завібрував зараз різко? Ой. Ух ти, я про...
During eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream.
Ви можете раптово прокинутися через усвідомлення, що це сон.
Evidence. I have already informed you that this is a dream.
О, години. Прикольно.
You did not wake up.
До речі, я можу тут е- зберігатися.
Please complete the remaining orientation activities.
Виконуйте всі орієнтаційні вправи, добре. Так, а тут я можу цей? Прибрати, прибрати, прибрати. Трошки необережно. А це що, автомат? Dream Soda.
Warning, you have deviated from the orientation pathway.
Ви відхилилися від маршруту орієнтації.
At the Pierce Institute, patient safety is a keynote in our corporate priority tetrahedron.
Please use інші двері.
A variable degree of force can and will be authorized to ensure patient safety.
Ви так, все, спокійно.
Please return to the orientation pathway.
А на що тоді цей? Так, треба кубик якось.
Так зробити, щоб він туди помістився. Він туди поки що не пом... Ох, а зараз поміщається? Так, отако, добре. О, нормально. Так, все йде. Розбите це скло, це не дзеркало. Добре, а там що? Так. Я з цим не можу взаємодіяти. Ну добре, а куди мені його? Куди мені його, цей прикол? Туди десь? Ні, просто не... Ні, я бачу, я бачу, я побачу. Блін, дайте пройти. Так, все одно щось воно не цей. Треба ще якось зменшити його. Я намагаюсь. Як його ще зменшити? Я не знаю, як його ще зменшити. Так, я збільшу. Мені треба якось його зменшити. Як тебе зменшити? Слухай.
А. Ні, не так. А чого ти туди не цей? Я хочу тут. О, нормально, пройшло.
All environments perceived during eyelids should reflect a typical mental state. If you believe your mental state was compromised by Somnasculpt, please provide a comprehensive, rational explanation in your post-procedural survey.
А що тут далі?
Completed surveys may be eligible for a gift card.
А, о, тут як? Добре, я то відчинив, але... Але що з того? Я більш далі нічого не бачу. Так, а якщо... Напише, що камера, а... Так, а це назад я не можу забрати, добре. Треба думати. Гадати. Може тут є ще один? О, так, я не бачу, якщо його... Що може його сильно збільшити? Ну, і що я зробив? Ні, це трохи не так працює. Я більш нічого тут не бачу.
У мене питання, чи треба мені назад вертатися? Треба просто вміти думати, а не так, як я. <laughs> От в чому найбільша проблема. Так, й... Там якось того разу було, що... А якщо... Хм. Я не знаю, що тут робити. Типу, я знаю, що треба, але як мені його потягти? Через це я не можу. Хоча, якщо розбити... Ні, розбити не можна. От в чому біда. Кепсько. Дуже-дуже-дуже-дуже кепсько. Напевно, все-таки я цю гру розтягну. А якщо... Стоп. Під якимось таким кутом стати, щоб... Пише, що знімає камера там. Блін, капець. Але що це мені дало?
Отак, добре. Воно мені нічого не дає. Я не знаю, що тут робити. Це капець. Да? Може, я щось ззаду можу забрати? Можливо, я можу щось ззаду забрати? А на що тоді цей? Оце відгалуження, так це що таке? Це розетки. Ні, сюди, ні, сюди мені не треба. А я не можу пройти. Я з предметом не можу пройти. Тут, тут камера показується, що вона все-таки є. Але, по-моєму, вона не в ту сторону знімає. Як мені відчинити оці двері, мені не зрозуміло. Поки що, принаймні. Я так дивлюся. А, тому що, я думаю, я ну, трошки розберусь. Гра не довга, тому я й не збираюся робити якісь довгі серії. А, на цьому я буду зупинятися. Я сподіваюся, всі, всім, хто подивиться, це вона буде цікавою. Можете писати власні враження і так далі. Я думаю, що я продовжу. Типу, мені цікаво далі розібратися, що там, як, до чого і так далі. Прикольна, цікава гра.
Я навіть вже можу рекомендувати. <laughs> Кому? Да. <laughs> Е, тому на цьому я завершую. Усім е, дякую за перегляд. Е, можете підтримати, підписатися, поширити, прокоментувати, лайкнути. Да. Ще десь, може, десь з якогось боку появиться, може, список е, спонсорів. Якщо я не полінюсь це зробити, якщо я не забуду. Да. Тому так. <laughs> Тому так. І да, а, блін, я забувся. А, капець. Е, до наступної серії. Ой.